Тамагочі – електронна іграшка. Це, певно, найкраще описує цю штуку, і я впевнений, що кожен з вас свого часу її дуже хотів. Її час припав на дев'яності, двотисячні, і я теж її пам'ятаю. Вірніше, те, як я її хотів, але як і до біса багато речей, тоді дістати її було якоюсь фантастикою. Принаймні, я так думав. В мого друга зі школи вона була, і це була пряма дитяча заздрість. Він мав свого піксельного кота, міг його годувати, доглядати. Тамагочі, незважаючи на свою простоту, був дуже затишним саме ігровим гаджетом в більшості своїй. В еру, коли П К в нашому житті лише з'являлися, про телефони теж годі говорити щось, хоча б якось цифрове, та ще й з симуляцією життя тваринки, до якої тодішні ми прив'язувалися тільки так, тамагочі було чимось неймовірним. Вітаю, піпли, дякую, що зайшли на це відео, в якому я розповім історію культової іграшки, яку ледь пам'ятає моє покоління. Але я маю статистику по аудиторії і знаю, що більшість з вас старша за мене, тож буде цікаво. Якщо буде бажання підтримати канал, всі посилання в описі. Там знайдете і партнерські промокоди на знижку в Турвір та Майндлі. Розпочинаємо. Її обожнювали діти, терпіти не могли дорослі, вона з'являлася у серіалах і стала частиною поп-культури. Ця маленька штуковина породила купу легенд і навіть стала своєрідним показником статусу серед школярів. Нагадаю, що в мені досі жевріє частинка заздрощів з того часу, адже тамагочі була number one в бажаннях. Але найцікавіше, до нас справжній оригінальний тамагочі так і не доїхав. Так, знову даються взнаки пережитки совка, не найс. Оригінальний тамагочі з'явився несподівано і захопив усіх. Ця іграшка увірвалася як грім серед ясного неба. Ще вчора про неї ніхто не чув, а вже сьогодні всі прагнуть доглядати за віртуальними звірятами, тицюючи в ці маленькі кнопочки яйцеподібних гаджетів. Ідея створити тамагочі народилася у середині дев'яностих у Японії в одній з команд відомого іграшкового гіганта Bandai. Назва – це гра слів. Японське тамаго означає яйце, а watch з англійської годинник. Це геніальне просто. Я досі задумуюся, що було б, якби це придумали в нас, і ми б шаленіли від яйця годинника. Хоча це буквально так і було. У перших варіантах ідеї передбачалося, що цю штуку носитимуть на зап'ясті, і загалом поєднання гри та годинника для Японії не було чимось новим. Вже мали успіх кишенькові консолі Nintendo Game and Watch. У нас можна було також їх зустріти, але лише копії, як пише інтернет. Проте я, якщо чесно, їх взагалі не пам'ятаю. Отже, за не дуже достовірною інформацією, оригінальна ідея створити революційну іграшку виникла в японської домогосподарки Акі Маїти. Мовляв, вона самотужки придумала тамагочі та продала ідею компанії Bandai, але насправді це красива маркетингова казочка. Насправді ж Акі працювала у відділу розробки самої компанії Bandai, І лише допомогла вдосконалити вже готову концепцію, яку запропонував японський підприємець Акіхіро Йокої. Очевидно, у Бандай вирішили, що вигідніше зробити обличчям бренду жінку, і тому протягом цілого року після запуску тамагочі саме Маїта була зіркою рекламних кампаній, а її називали офіційною винахідницею іграшки. Такий світ. Згодом Йокої розповідав, що ідея кишенькового улюбленця виникла у нього після перегляду телереклами, де хлопчик засмутився через те, що не міг узяти свою черепашку з собою в літній табір. Щоправда, жодних підтверджень існування тої реклами в інтернеті немає, тож цілком ймовірно, що це також така собі грамотна рекламна кампанія. Як би там не було, Bandai випустила перший тамагочі в Японії у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а вже за рік віртуальні звірята почали масово продаватися у магазинах США та Європи. А тепер откровення: у перших тамагочі від Bandai взагалі не було знайомих нам пташок, котиків чи то песиків, їх не було. Виростити можна було тільки дивакуватих прибульців. Було шість основних дорослих персонажів і один секретний – лисий дідо на ім'я Оядзіті в японській версії або накачаний дядько Біл у міжнародній. Коротше, у дитинстві ми про це й не здогадувалися, та й звідки, але за цією електронною іграшкою ховалася справжнісінька передісторія, божевільна передісторія. Усе це детально описано в японських книжках та анімаціях. Зараз розкажу. Отже, за сюжетом тамагочі – це інопланетяни. Вони прилетіли з далекої планети, на якій стався, скажімо так, алкогольний інцидент. Один із мешканців цієї планети, той самий дід Оядзіті, мав проблеми з алкоголем. Одного дня він наступив у тамагочачу какаху, це не жарт, і став посміховиськом для всієї планети. Образившись, він буквально споює планету, заливаючи їй саке у прямому сенсі. Планета п'яніє, починає буянити, життя на ній стає неможливим, і мешканці змушені тікати з неї на космічному кораблі. Далі більше. Їх корабель розбивається, і прибульці опиняються на нашій цілком тверезій землі. Тут їх знаходить і рятує професор Банзо разом зі своєю помічницею Мікатю. А щоб інопланетні створіння змогли існувати в умовах земної атмосфери, науковці винаходять спеціальні яйцеподібні капсули, саме ті, які ми знаємо як тамагочі. Так почалася епопея. Проте варто уточнити, що цей дикий сюжет з п'яною планетою існує лише в японських джерелах. В американських та європейських адаптаціях історію з алкоголем зачистили. Очевидно, вирішили, дітям такого знати не треба. Що логічно, японці завжди були на своїй хвилі. Попри все, тамагочі став світовим хітом і приніс компанії Bandai шалені прибутки. Bandai почала активно розширювати всесвіт гри і випускати нові покоління електронних улюбленців з новими персонажами, функціями та сюжетами. І для цього всього не потрібно було потужного заліза, що потребує якісного охолодження. До речі, про якісне охолодження. ай ді Cooling S L триста шістдесят X E – це потужна система рідинного охолодження, створена для самих гарячих процесорів. S L триста шістдесят X E базується на радіаторі з трьома ста двадцятиміліметровими ар джі бі вентиляторами з гідродинамічними підшипниками та активним повітряним потоком до сімдесяти шести сі еф ем, що гарантує не лише ефективність, а й тишу. Рівень шуму не перевищує тридцять п'ять децибел. Алюмінієвий радіатор та надійна помпа дозволяють охолоджувати навіть топові процесори з ті ді пі до трьохсот п'ятдесяти ватт, А це вже рівень, достатній для будь-яких ігор, монтажу чи рендерингу. Вода підтримує всі актуальні сокети Intel і A M D. Підключення стандартне три пін, чотири пін, усе просто і надійно. Я ставив перший, і проблем, як бачите, не виникло. Окрема фішка — це L C D дисплей прямо на водоблоці. Він не просто показує навантаження, температуру чи оберти в реальному часі, а ще й дозволяє кастомізувати вивід власними гіфками чи навіть відео. Адже тут повноцінні шістнадцять і сім мільйонів кольорів. Ідеально для тих, хто хоче зробити свій білд унікальним. Для цього в I D Cooling є власне П З. Якщо коротко, це сучасне, потужне і візуально круте рішення, яке справді варте уваги, якщо ви збираєте продуктивну та стабільну систему. А з промокодом DIMID це можна зробити зі знижкою в десять відсотків. Посилання на I D Cooling Space L C D S L триста шістдесят X E буде під відео. А тепер продовжимо з ложки дьогтю для нас. Ми насправді ніколи не бачили справжнього тамагочі. Я це згадував і зараз поясню чому. Бандай офіційно не постачала свої іграшки на наш ринок, але боже мій, коли це зупиняло наших спекулянтів? Наші базари заполонили підробки всіх форм, кольорів і розмірів. Кожен, хто мав доступ до китайських фабрик, почав клепати власного тамагочоподібного звіра. Так і народився локальний пострадянський тамагочі верс. Це була лише адаптація. Насправді на хвилі успіху тамагочі намагалися заробити всі, кому не лінь, не лише в нас. Світ накрила справжня хвиля клонування. Величезна кількість копій буквально заполонила прилавки, причому деякі з них були копії інших копій. На азійських фабриках запускали серійне виробництво клонів клонів. Коротше, було весело. Тому, швидше за все, якщо у вас і була тамагочі, розчарую тим, що це підробка. Хіба вам з-за кордону привезли, але тим не менше, тоді хоч би якийсь тамагочі. Он я так лише теплі спогади пригадую від тамагочі друга. Серед найбільш пізнаваних підробок японський Гайопі та американський Nanopets від фірми Playmates. Ну і певно купа наших палених тамагочі від Apollo чи просто з написом Pet Games. З цікавого, що на більшості таких пристроїв гордо красувався напис X в одному, де X – це кількість тваринок, яких можна було виростити. І знову ж таки, швидше за все, у вас, якщо й був, був саме такий збірник. Про оригінальних персонажів Бандай там уже ніхто й не згадував. Замість прибульців піксельні котики, песики, якісь динозаври та інші малопізнавані істоти. Коли вигадувати нових тваринок стало важко, почали змінювати форму. Почалася епоха нестандартних корпусів. Іграшки робили квадратними, трикутними, у вигляді сердець, фруктів і навіть тих самих тварин. Експериментували із розміром. Можливо, хтось згадає тамагочі у вигляді голови кота. Жесть. Були навіть тематичні тамагочі-подібні іграшки. Так, наприклад, на чемпіонат світу з футболу дев'яносто восьмого року у Франції серед офіційної сувенірної продукції випустили версію з одним єдиним персонажем – півником Футексом. Так, тамагочі півень був. Але як будь-яке популярне будь-що, тамагочі також не оминула й критика. Це, до речі, чудовий приклад своєрідного хайп-трейну того часу. Найбільше від батьків та вчителів. Не буду братися стверджувати, вже не пам'ятаю чому саме, я так свій особистий тамагочі і не отримав, але можливо по причині несхвалення зомбі-іграшки.
Ніхто з дорослих не розумів, що за цілий день без їжі твій віртуальний песик чи котик міг просто померти безсердечні. Хоча саме зі смертю тамагочі пов'язана найвідоміша легенда дев'яностих. Світова преса активно підхопила історії про дітей, які нібито наклали на себе руки після того, як втратили улюбленого піксельного звірятка. Ніби як були такі розповіді й по телеку, який, звісно ж, лише правду торочить. Досі в інтернеті не знайдено жодного задокументованого випадку, що це дійсно трапилося. А от цілком реальні цвинтарі для тамагочі все ж існували. Наприкінці дев'яностих у Британії та ще кількох країнах з'явилися ентузіасти, які влаштовували справжні поховання тих пластикових брелоків з прощальними словами, табличками і навіть хрестами. І таке було. Тамагочі дістали тролінг і від наукового світу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Акіхіро Йокої та Акі Маїта отримали Шнобелівську премію з економіки. Формулювання там було таке: за те, що змусили людство витратити мільйони людиногодин на догляд за віртуальними вихованцями. Це вони ще про TikTok не здогадувалися. Тамагочі як феномен залишив жирнючий слід і в поп-культурі. Віртуальні улюбленці з'явилися усюди, від мультсеріалів до ситкомів. У п'ятому сезоні теорії Великого вибуху Шелдон хизується своїми знаннями з біології тим, що зумів утримувати тамагочі живим із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. А в Gravity Falls, якщо добре придивитися, у коробці дядька Стена можна помітити знайомий яйцеподібний пристрій. Загалом не дивно, що така хайпова штука просочилася в поп-культуру, адже на те вона і поп. А от у Японії, як батьківщині, підійшли до справи з розмахом. Окрім безлічі мерчу, коміксів і книг, там вийшли кілька повноцінних мультсеріалів та навіть два повнометражні аніме-фільми у сьомому та восьмому роках. І це вже був справжній всесвіт тамагочі зі своїми історіями, персонажами та цілою планетою. А що ж відбувається з культовою іграшкою сьогодні? Тамагочі манія, яка в дев'яностих захопила весь світ, хоч і згасла досить швидко, сліду не стерла. Протягом наступних десятиліть різні компанії намагалися повторити її успіх. Тамагочі виходив у форматі мобільних застосунків, з'являвся як онлайн-гра, навіть був у вигляді ес ем ес, але справжній подарунок для ностальгуючих з'явився відносно нещодавно. До двадцятип'ятиріччя з моменту виходу першого тамагочі компанія Bandai вирішила повернути легенду у новому форматі. Було анонсовано спеціальні розумні годинники із вбудованим тамагочі. Те, що колись було лише ідеєю на етапі концепту, стало реальністю. Годинники стартували у продажу двадцять третього листопада двадцять першого року за ціною приблизно шістдесят доларів. Серед фішок сенсорний екран, базові голосові команди та два кольори на вибір – м'ятний і кораловий. Але на цьому Bandai не зупинилася і зовсім нещодавно презентувала, а вже ніби можна й купити, Tamagotchi Paradise, де гравець може доглядати цілу планету віртуальних істот. Ось вони, масштаби сучасні. Гаджет має кольоровий екран і коліщатко для масштабування від планети до клітин окремого вихованця. У грі понад п'ятдесят персонажів, дванадцять видів і до п'ятдесяти тисяч унікальних комбінацій завдяки схрещуванню. Є три екосистеми – суша, вода та небо, між якими можна подорожувати. Два пристрої можна ще й з'єднати. Мешканці планет зможуть спілкуватися та навіть створювати сім'ї.
Реліз в Японії був дванадцятого липня двадцять п'ятого року, ціна сорок п'ять доларів. На завершення пару цікавих фактів нарив. От як у справжнього тамагочі була смерть. Оригінальні пристрої мали не просто анімацію смерті, а справжній надгробок на екрані, якщо ти не доглядав звірятком. У підробках ця функція була примітивнішою, але все одно багатьох дітей це травмувало, особливо в початковій школі. Тому, певно, деякі версії підробок могли перероджуватися. Після смерті деякі клони автоматично народжували нову тваринку. Це було схоже на перезапуск гри, але виглядало досить містично, хоча ніби було покликане навпаки не травмувати дитину. Далі те, що я вже частково згадував, на пострадянському просторі тамагочі часто продавалися у перевантажених версіях. Найбільш популярні моделі мали напис вісім в одному, шістнадцять в одному і так далі. При цьому більшість таких додаткових тваринок були однакові геймплейно, це буквально рескін того часу і не більше ніж маркетинговий хід. Була вічна батарейка. Дехто вважав, що жовті моделі або моделі з китайськими ієрогліфами не потребують заміни батарейок. Насправді ж вони просто довше тримали заряд за рахунок примітивного процесора. Але, о боже, пам'ятаю ці припущення і в іграх, і просто в житті, де ми обов'язково мали придумати якусь антилогічну фантастику і свято вірити в неї. В Сан-Андреас є Бігфут і крапка. Перші тамагочі в Україну завозили з Польщі або на столичні радіоринки. У дев'яностих найпоширеніші точки продажу були на базарах, особливо київська Почайна, звісно, згадується, та що Петрівка була. Тамагочі яскравий приклад, як тоді концепт кишенькової домашньої тваринки був новим. Після того ми мали безліч ігор такого типу, не менш популярний Talking Tom і купа його продовжень та адаптацій, але все це було не початком, а радше продовженням, яке з часом логічно все більше вижило себе. І лише від першопрохідця, яйця годинника, досі теплі спогади. Дякую, що подивилися це відео, не забудьте про лайк та підписку і приходьте ще.